Я Лісна Алла Миколаївна. Тут знаходиться похований наш син Лісний Віталій Сергійович, який загинув 25 лютого 2022 року. Наш син був призваний 29 листопада 2021 року в армію. І так сталося, що він потрапив до міста Миколаєва для проходження служби. 25 лютого наш син загинув. Але нам ніхто не повідомив про це. Ні військова частина, ніхто нам нічого не повідомив. 26 лютого ми почали шукати його через соціальні мережі Facebook. І потім ми вже дізналися, що трапилася біда з нашим сином. Він проходив службу у військовій частині міста Миколаєва А0224. Я не знаю, як і що там трапилося, але я так думаю, що наш син загинув не від кульового поранення голови, так як вказано в документах, а від осколочного. Так ми почали розбиратися далі в цій справі, як же загинув наш син. Виходить, що військова частина із самого початку приховувала цей злочин. Так як ми дуже довго чекали, поки привезуть нашого сина для того, щоб поховати, ми дуже багато дізналися вже самі. Ми спілкувалися з одним із хлопців, сослуживцем нашого сина, який сказав, що на полігоні, там, де це все відбувалося, де це все сталося, вони були за 800 метрів від нашого сина. І коли вони чули постріли, вони прибігли з хлопцями до нього, але його вже на місці не було. Командування військової частини забрали його в машину і повезли на військову частину. Потім вони визвали швидку допомогу, і вже з військової частини вони його забрали в лікарню.
Так як ми потім дізналися, що перед похороном нашому воєнкому командир частини рекомендував не відкривати труну на похороні, для того, щоб ми не бачили, який наш син. Зрозуміло, що військова частина просто приховує цей злочин. Все робилося для того, щоб ми не бачили, щоб ми не знали, як це все сталося і як це все відбувалося. Тепер зрозуміло одне, що так як було відкрита справа в військовій прокуратурі, розслідування йшло 10 місяців. Але по факту там теж дуже багато порушень з боку військової прокуратури, з боку слідчого. Через те, що в документах, які нам прислав слідчий, дуже багато всього запутано. Там вказано, що то він присів біля окопу для того, щоб відпочити, і вистрелив собі в голову, то він сидів в окопі і вистрелив собі в голову. <clears throat> З військової частини нам ще телефонували і сказали, що він наступив на автомат і вистрелив собі в голову. Я вважаю, що наш син загинув, але ж по військовій частині, по документах, все вказує на те, що наш син здійснив необережне поводження зі зброєю. Так нам потрібно розібратися, як це сталося і як наш син загинув. Нам потрібно в подальшому поновити справу, відкрити заново справу в військовій прокуратурі для того, щоб були проведені всі слідчі дії, для того, щоб розібратися, як це сталося і взагалі, що там відбувалося. Ми не віримо, що наш син здійснив необережне поводження зі зброєю, так як вказує військова частина. І для того, щоб з усім цим розібратися, ми хочемо зробити ексгумацію, щоб доказати, що він цього не робив. Так як наш син хотів жити, він хотів захищати нашу країну. І я вважаю, що саме правильне рішення – це ексгумація. Як нам цього добитися, ми не знаємо. Але я думаю, знайдуться ті, хто нам зможе допомогти в цьому. Тому що потрібно розбиратися і потрібно нам тепер доводити, що наш син не винен в тому, що пише військова частина і військова прокуратура.